Як би хотілося, щоб мене вистачило часу на ваше повернення. Повернення душ. 8 травня. Для мене цей день, мабуть, є один з найпекельніших і болючих днів, коли ти розумієш, що таке війна. 25 років тому я побачив війну в її справжньому обличчі. І таке враження, що війна зайшла не просто в наші домівки, в наші родини, а війна зайшла в кожного з нас, забираючи у нас надію на майбутнє. Розбиті судьби, знищена частина людства. У ці ями, у це зло, це і є та війна. І хотілося б згадати кожного, хто загинув на цих клятих війнах. Бо болить за кожну втрачену душу, за кожне безглуздя, яке творить це людство. Таке враження, що людей ніщо не змінить. Але завжди ти відчуваєш, що в кожній людині є вогник. І треба зберегти цей вогник. Бо саме в цей день ми повинні пам'ятати, чого коштують життя. І вони лише паливо для цієї клятої машини війни. Через 25 років того часу, коли перша душа повернулася з поля бою завдяки моїм зусиллям, по сей день ти дивишся, як зліває часи в одну війну, безглузду, злу, нетерпиму, що є справжнім і чистим злом. Кляті війни. Безцінне людське життя. Одна мить, одне торкання, останнє відчуття. Залишитись людиною тоді, коли вбивають все навколо тебе, і захищатись, допомагати один одному, поки б'ються наші серця, серця людей, серця наших дітей, матерів, батьків, сестер, друзів, коханих. Все це і є наша країна, все це і є наша земля.